Час слухати Слово Боже. Дорогий друже, добрий день. Ми доходимо кінця наших бесід, розповідей зі священних писань. Ця бесіда передостання. Ми вже познайомилися з Євангеліями, записаними Матвієм, колишнім податківцем, Лукою, лікарем і супутником апостола Павла, Іваном, улюбленим учнем Ісуса Христа, і Марком, супутником і перекладачем апостола Петра. Сам апостол Петро здебільшого говорив арамейською мовою. Тому він потребував, як би тепер сказали, особистого секретаря. Ним став Марк. Апостол Петро був одним із головних керівників Єрусалимської церкви. Але він дбав і про віруючих у всьому світі, тому він написав до них послання. У Новому Заповіті ми знаходимо два послання Петра. Сьогодні я хочу коротко познайомити тебе з тим, що він пише. Послання Петра.
Петро був рибалкою, а не вченим, як Павло. Але він також писав листи до християн, що мешкали в багатьох римських провінціях. У той час, коли імператор Нерон розпочав жорстоке переслідування християн, Петро, напевно, був у Римі. Він знав, що жорстокості проти послідовників Христа незабаром поширяться на всю імперію, тому писав християнам, аби підготувати їх до того, що мало статися. Не дивуйтеся, коли доведеться вам проходити крізь полум'я випробувань та страждань, говорив він їм. Ісус теж страждав. Він ніколи не робив невірних учинків, ніколи не брехав, проте його стратили. Я бачив, як він стояв перед Синедріоном та римським прокуратором. Ісус не заперечував, коли вони ображали його, не погрожував, коли його звинувачували в тому, до чого він не був причетний. Він міг би покликати військо ангелів на свій захист, проте спокійно дозволив зробити із собою те, що вони хотіли. Він віддав своє життя, щоб зняти з нас наші гріхи. Він хоче, аби ми теж терпляче переносили страждання. Ми повинні наслідувати його приклад. Якщо хто-небудь із вас, рабів, має поганих хазяїв, не журіться і не проклинайте їх. Навпаки, поважайте їх, заслуговують вони на це чи ні. Жінки, чиї чоловіки ще не стали християнами, Не намагайтеся прихиляти їх, вдягаючись у дороге вбрання або роблячи модні зачіски. Натомість будьте люблячими, спокійними та піклуйтеся про них. Коли вони побачать вашу поведінку, то захочуть також стати християнами, тому що побачать вашу досконалість. Ви всі належите до однієї церкви. Любіть одне одного, запрошуйте одне одного до своїх осель. Якщо хто-небудь погано ставиться до вас, робіть у відповідь добро. Ісус незабаром повернеться на землю. Будьте готові до зустрічі з Ним, а Він хоче бачити вас святими у ваших учинках. Мужнійте! Ваші страждання не триватимуть довго. Обійміть одне одного. Мир вам усім у Христі Ісусі.
Ми знаємо з церковної історії, що апостол Петро за свою віру був розіп'ятий у Римі головою донизу. Він сказав, що недостойний бути розіп'ятим, як його Господь. Якою смертю помре Петро, йому передрік сам Ісус Христос. Для нас у цьому великий урок. Померти за Христа для Петра було за велику честь. Так само вважав і апостол Павло. Він писав в одному з послань: «Для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». І от того самого часу, за імператора Нерона, коли був розіп'ятий Петро, стратили й апостола Павла. Йому кат відрубав голову. Такими героями віри були апостоли. Та нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.